В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Анастасія Бачук. Я вітаю вас. Бьордінг-ралі або ж спостереження за птахами зібрали сьогодні вранці на площі біля Злати Плази два десятки дітей та дорослих. Їхня мета – знайти якомога більше видів птахів. Для цього охочі поділилися на три команди шляхом жеребкування. Кожна вирушає в своєму напрямку, а їх три – гідропарк, парк імені Шевченка та Лебединка. Наші журналісти попрямували в останньому напрямку, фіксують пернатих на фотокамери, якщо ж їх не видно, то визначають вид за звуком, що видають птахи. Кожен новий вид, що знайшли, записують до списку. Він оцінюється в 1 бал, а вид, що встигли зафіксувати на фото, вартує команді 2 балів. Очолює команду з 6 любителів орнітології, що обстежує лебединку, Поліна Тимків. За фахом вона біологиня.
Це називається Бьордінг-ралі. Воно відбувається в рамках такого челенджу «Екоградус», який проводить Таня Легка. І тиждень присвячений біорізноманіттю. Тут цікавого на Лебединці, то це, напевно, золотомушка жовточуба. Це такий найдрібніший птах України, він важить всього 9 грамів. І в нього такий характерний жовтий чубчик в самця є, який він коли співає, то так піднімається аж в нього. В принципі, а решта, напевно, такі звичайні.
Через 2 години команди зібралися, аби підбити підсумки. Команда, що рухалася гідропарком та понад Басовим кутом, зафіксувала найбільше видів птахів – 37. А перше місце знавця птахів виборола вихованка екологічного центру Палацу дітей та молоді Христина Дем'янчук. В ДТП, що сталося у Корці вчора, постраждав 17-річний мотоцикліст. Як повідомила пресофіцерка Нацполіції Марія Юстицька, 28-річний водій автівки Nissan Primastar, заїжджаючи на подвір'я, ввімкнув показчик правого повороту. Тим часом в попутному напрямку рухався мотоцикліст, який намагався обігнати автівку з правої сторони. В результаті вони зіткнулися, і 17-річний мотоцикліст, за словами Марії Юстицької, отримав відкритий уламковий перелом лівої ноги та рвану рану правої. В поліції почали досудове розслідування.
Благодійний забіг провели сьогодні в Рівному учасники клубу єдиноборств «Праджат» і представники Національного корпусу Рівненщини. Взяти участь у ньому зголосилось понад 150 людей. Своїми внесками вони підтримали Влада Тарара. Хлопець займався в клубі єдиноборств «Праджат», його торік збила автівка. Зараз юнак після лікування в Рівному перебуває на реабілітації в Польщі. Під час сьогоднішньої благодійної акції зібрали 22 тисячі гривень. Гроші відразу передали батьку хлопця Олександру Тарару, який був присутній на цій акції.
Враження зашкалюють просто через те, що зібралось так багато людей. От іменно подобається бігати в таких компаніях.
Це є благодійний забіг. От. І взагалі я з самого дитинства займаюся спортом. Зараз з задоволенням бігаю. От. І фактично моє здоров'я зараз залежить тільки від цього.
Сегодня у нас проходит акция благотворительная,
Сьогодні у нас проходить благодійна акція на допомогу одному із спортсменів клубу «Юніор Праджат» Владиславу Тарару. Так як його півроку тому збив п'яний водій на вулиці Севастопольській, він зараз перебуває в реабілітаційному центрі в Польщі. І зараз матеріально дуже важко батькам, і ми запропонували таку ідею, щоб зібрати хоча б якусь суму для підтримки сім'ї Тарара, щоб він і надалі продовжував лікування.
чтобы он дальше продолжал лечение.
Це спільна ідея з представниками клубу «Праджат» допомогти сім'ї, допомогти постраждалому в ДТП хлопцю. І я думаю, що це доцільно провести в Міжнародний день спорту, підтримати як і розвиток спорту, так і допомогти сім'ї постраждалого.
З ним працюють по 5-7 годин реабілітологи. Також застосовується медикаментозне лікування, бо в його випадку при такій травмі більше зробити нічого не можуть лікарі, потрібен час. Скільки будемо перебувати там, ми цього не знаємо, бо це все залежить від коштів, які будуть зібрані.
Нагадаємо, що аварія сталася ввечері 2 листопада 2018 року. Двоє підлітків йшли по вулиці Севастопольській, коли на них наїхав мікроавтобус. За кермом автомобіля перебував житель Обарова Василь Самчук. Алкотестер показав 2,75 проміла алкоголю в крові водія. Внаслідок загинула 16-річна Діана Петрука. Її ровесник Влад Тарар був важко травмований.
Про смерть 50-річного жителя села Великі Загірці, що на Дубенщині, до поліції повідомив його родич. Тому ж сказав 44-річний брат загиблого, що жив з ним в одній оселі. На місці події, як розповіла пресофіцерка Нацполіції області Марія Юстицька, брат загиблого сказав, що не знає причин його смерті, а правоохоронці встановили, що смерть наступила внаслідок набряку головного мозку та закритої черепно-мозкової травми з крововиливами. Окрім цього, поліцейські помітили близько 30 забоїв на його тілі та переламані ребра. Після цього брат загиблого зізнався, що напередодні вони разом пили алкогольні напої, і той побив брата. Опісля бійки обидва пішли в будинок. Коли ж молодший брат прокинувся, старший уже був мертвий.
Зловмисника затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Чоловіку повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, тобто тяжкі тілесні ушкодження, що спричинили смерть потерпілого. Слідчі підготували клопотання до суду про обрання запобіжного заходу у виді тримання під вартою.
Відповідно до санкцій статті 44-річному жителю села Великі Загірці, за інформацією пресофіцерки, загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Рятувальники оприлюднили відео наслідків пожежі сухої трави і чагарників на межі Дубенської та Здолбунівської районів біля сіл Ясенівка та Залюбівка. Зараз ви бачите його на екранах. За словами речника ДСНС області Дмитра Мельника, горів сухостій площею майже 3 гектари. Його вдалося загасити, залучивши 30 рятувальників, 12 лісників та 10 місцевих жителів. Вогонь міг перекинутися на ліс, наголосив речник рятувальників і додав, що палити суху траву заборонено і це несе за собою адміністративну відповідальність. Зазначимо, що з кінця лютого в області зареєстровано понад півсотні значних пожеж в екосистемах на Рівненщині. В селі П'ятигори Здолбунівського району опечатали храм Різдва Пресвятої Богородиці. Про це нам телефоном повідомила місцева жителька Наталія Паламарчук. Адже, як пояснила жінка, з того часу, як громада вирішила перейти до ПЦУ, а це відбулося на парафіяльних зборах 9 лютого, у храмі продовжували правити російською мовою.
Ми всі вирішили селом іти, почекати, поки вся служба закінчиться, і таки вже остаточно вирішиться це питання. Як так може бути, скільки вони можуть правити уже на російській мові? Церкву опечатали, приїхав наш сільський голова, поки не буде рішення суду, яка має бути церква.
За словами Наталії Паламарчук, отця Андрія, настоятеля храму в П'ятигорах, через погане самопочуття забрала карета швидкої допомоги. За коментарем наші журналісти звернулися до архімандрита Германа Кулакевича, який є прес-секретарем Рівненської єпархії УПЦ МП. Він сказав, що про ситуацію в П'ятигорах не знає, про бажання парафії перейти в підпорядкування з УПЦ МП до ПЦУ ми повідомляли ще 9 лютого. Тоді, за повідомленням Сергія Кондрачука, голови РДА Здолбунівської, на парафіяльні збори прийшло понад 100 осіб. За перехід в ПЦУ проголосували всі одноголосно. Отець Юрій Шевчук, благочинний церков Здолбунівського району УПЦ МП, тоді нам коментував цю ситуацію так.
Отець Андрій залишився своїми прихожанами. А ті, які люди зібралися в клубі, я вважаю, що там половина, більше половини, які в церкву не ходять і в селі не живуть. І ніякі наші священники, на жаль, не перейдуть. Виженуть священника з храму, значить виженуть і все. Но священник ніякий не перейде. Будемо в судах відстоювати свою честь і гідність.
Фольклорний ансамбль «Горина» зібрав сьогодні в обласній книгозбірні прихильників народного співу. Зустріч була присвячена 40-річчю створення колективу. За час свого існування учасники гурту зібрали та відтворили на сцені сотні обрядових, стрілецьких, повстанських пісень, записаних під час експедицій до Рівненського Полісся. За 40 років у колективі брали участь до 500 співаків і співачок, передусім це студенти РДГУ, а також шанувальники автентичного співу.
В нашому репертуарі і традиційні пісні, і пісні в опрацюванні хоровому. Володимирецький, Рокитнівський, Дубровицький, Зарічненський райони. Звідти ми намагаємося черпати те, що є там, те, що, на превеликий жаль, вже відходить зараз. В самому колективі, якщо говорити цифрами, то це від 400 до 500, тому що були такі учасники, які приходили на рік або на два. Наприклад, у нас зараз учасники, які вже більше 20 років.
Мені подобаються народні пісні, і мій однокласник мені предложив в другому класі ходити на хор. Я з другого класу ходжу на хор. Бабуся з дідусем і ще з братом бабусі разом співали, то мурашки йшли по шкірі, так захоплювало.
Чудовий колектив. У них дуже багато концертів. Вони співають українські пісні, і ліричні, і жартівливі.
Відкритий чемпіонат з настільного тенісу першої ліги розпочався у Рівненському вищому профтехучилищі номер 1. Сюди з'їхались тенісисти з Рокитнівського та Дубровицького районів, Дубна, Острога Рівного, Клеваня та Луцька. Загалом 11 команд, а це 6 десятків спортсменів від 15 до 70 років. Змагання триватимуть 2 дні. Наступний тур чекає на спортсменів у травні.
Я займаюся десь вже близько 3 років. Ну, на змагання досить часто їжджу. Мені подобається грати з командою "Воля" і "Вікторія". Ну, бо там суперник трохи слабший, з ними можна погуляти.
Найважче острозька команда з Острога. Дуже сильна команда. Вони завжди приїжджають перемагати, і з ними дуже тяжко завжди грати. Але з другого боку приємно, навіть програти сильному все одно приємно, бо це надає сил, здоров'я, бадьорості.
В цьому році рівень команд підвищився першої ліги, тому що є команди, де виступають кандидати в майстри спорту, додавалися, де підключилися взагалі нові команди є аматорського рівня. Це, зокрема, команда РЕМ з Рокитного. Ось далі рівень гравців залучаються команди для того, щоб потрапити на наступний рік до вищої ліги. Вони залучають все-таки більш досвідчених гравців, сильніших, для того, щоб намагатися поборотися за призове місце перше або друге, яке дає змогу перейти до вищої ліги.
На цю хвилину це всі новини. Більше читайте на нашому сайті UA Рівне, товаришуйте з нами в соціальних мережах і розповідайте свої новини за номером, що бачите на екранах. Побачимось, гарного вечора!